Вітаю вас, мої любі сонечки. А я де ж відбувається, куди треба їхати на перехід? Що таке перехід? Де він відбувається? Що з ним робити? Що це значить перейти? Чи я перейшла, чи я перейшов? Так от, мої любі сонечки, перехід – це не просто якесь слово, так зараз взагалі для кожної душі. І відбувається він не десь ззовні, відбувається в кожного окремо тут в серці, до чого готова душа. Це саме перше. Це не якесь колективне явище, де ви нічого не робите і просто ви вже перейшли, і вас там потягнули за собою, так як це відбувається на рівні его людства, і ми повертаємо там в спільну карму і тому подібне, тому що там вібруємо. Тут зовсім інакше працює. Тобто тут ти як душа, а зараз мова йде про кожну душу на землі, сонечки. Це не обмине нікого, просто у нас з України почалось, тому що ми з вами саме перші почали пробуджуватись взагалі серед всіх народів. Завдяки тому, що на нашій землі був і початок цивілізації, і також закінчується і стара цивілізація, і завдяки зоряному посіву, це ви, мої любі сонечки, коли ви пробуджуєтесь і починаєте світити, звільняти свій рід, нарід, людство, тобто йде ціла така, тому що світло дуже високу вібрацію має, неймовірне розповсюдження світла. Так от, відбувається цей процес переходу завжди спочатку на рівні серця. Що це означає? Душа, коли готова, вона приймає абсолюта. І тут, знову ж таки, без релігії ми підіймаємося взагалі зараз такий час. Ми підіймаємося над всіма релігіями, тому що це старі егрегори, старі програми, вірування. Тобто ми починаємо переходити до самих себе, ми є абсолютна енергія. Бо Бог, вірування – це все, всі релігійні егрегори, абсолютно, і всі секти, це все минуле, це третій вимір свідомості, дуже низький, маніпулятивний. Ну, це вже таке кармічне, кармічні, кармічні егрегори. Це старий світ. Новий світ йде до того, що кожна душа зараз стає перед вибором. Чи ти готовий злитись з абсолютом, чи ти дограєш роль там людства, доруйновуєш себе, йдеш зцілення, або ще будеш народжуватись, або будеш народжуватись і на інших планетах, там, щоб підправити карму. Тобто, або будеш після фізичної смерті проходити трансформацію, можливо, перейдеш там, тому що тіло не всіх зараз, особливо старшого покоління, не зможе витримати цих високих вібрацій. Так от, це все відбувається на рівні нашого серця. Наше серце – це як головні двері між небом та землею. От коли ми доходимо сюди в серце, і ми хочемо об'єднатися з абсолютом, не з вірою в щось, в когось, в Бога. От прям хочеться тобі розчинитись, ти відчуваєш, що там твій дім наверху, що це світло в світлі, в любові, значить ти готовий, твоя душа. І ти починаєш Переходити. Ти починаєш створювати від спілкування з абсолютом свій потік, і твій портал, це серце наше, розширяється, і в тебе вже стає більше і більше потік, і вже в цей потік входять і твоя родина, так, і потім ти все ширше, ширше, там потім вже і народ, і навіть рівень людства. Тобто, чим ширше твій потік, тим більше ти можеш, і через твій портал починають переходити душі. Але це залежить від того, до чого, звісно, готова твоя душа, на якому ти готовий рівень, рівні бути. В кожного це свій, звісно, рівень е, потоку. Але це, ще раз повторюю, це іспит в першу чергу, сонечко, в кожного, на рівні кожного з нас. Тобто тут не про колективне щось. Тут спочатку про те, чи ти готовий прийняти Бога, чи ти готовий прийняти абсолютно не Бога як релігію, так, і там правила, а от прям напряму піднятися. Оце і є перехід. Значить, ти готовий перейти в нову цивілізацію. Ти проходиш свої трансформації, формуєш цей потік, тобто все відбувається на рівні свого, твого серця. А потім вже ти настільки вже світиш, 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 що ті твої аспекти, частиночки свідомості, в вигляді народу, роду і всього людства починають до тебе зближатися і формують тіло світло, так як ми з вами зробили, сонечки, на Україні, нашій прекрасній в Україні у нас, мої любі. Тобто це ми з вами створюємо також і створили вже наше тіло світло божественне. Тому що ми пробудились, молимося, і світло перемогло вже в Україні. Я вам казала це, мої любі сонечки. Тому що ми з вами, оця от, скажімо так, божественна маса душ е, сталася, <laughs> пробудилася, яка потрібна була для нашої перемоги над темрявою, над тою темрявою, яка прийшла до нас на святу землю, мої любі сонечки. Ви побачите, які неймовірні божественні процеси будуть відбуватись. Взагалі наша земля свята, вона буде самим безпечним місцем. Але я зараз говорю саме про тих українців, які ввійшли от в серце, які почали жити серцем і перейшли. Тому що я бачила цей портал, я бачила, як і я, як провідник, проводила через свій портал. Так? Тобто це ще було в двадцять третьому році, я вам про це розказувала, що я побачила дуже красиві кольори, неймовірний портал, неймовірно красивий. І я бачила, фу-фу-фу-фу, як провожу, прям приходять душі, я їх провожу, провожу, раз портал закрився ще в дві тисячі двадцять третьому році. Але це на тонкому плані відбулося. І пам'ятайте, що на тонкому плані відбувається все дуже швидко, дуже-дуже заздалегідь. І те, що зараз навіть учні там добігають, то це ще ті, що вже в тому порталі точно є. Інакше б вони не попали. Але основна велика маса наших божественних пробуджених зоряного посіву душ в Україні – це ті, що прийшли якраз в двадцять третьому році і вже створили тіло світло. Ви зараз дуже сильно виросли, мої любі сонечки. Я вас не здарма так називаю, Я відчуваю, як ви змінились, як ви пробуджуєтесь дуже сильно, дуже потужно. Ви так включились просто неймовірно. Я дуже радію цьому, я постійно це бачу, тому що ми з вами молимося кожного ранку разом, так постійно тримаємо купол світла Творця та Ая, тобто постійно ми з вами енергетично працюємо. І це якраз от та божественна маса зоряного посіву, світла тіла, тобто це от то, що вже сформувалося, як тіло світло в Україні, мої любі сонечки. Тому, а коли наверху сформувалось тіло світло, то всі події на рівні України будуть проходити швидше, в перемогу світла однозначно над темрявою. Тобто всі процеси вже починають проходити вищі божественні волі, і все це буде вести до процвітання нас, до дарування нас, до проявлення нашої вищої з вами місії, до проявлення любові, радості та процвітання всього, всього там прекрасного того, що є в наших серцях. Так, мої любі сонечки. Тому перехід – це те, що відбувається в кожного на рівні серця. І кожна, кожна країна, кожна душа, не просто країна, кожна душа буде проходити цей іспит, до чого вона готова, те, що зараз проходять українці. І вже до проходять наші, в принципі, вже там ці всі портали війни закриваються, слава Богу. Тому тут вже якби потрошки-потрошки воно все, знаєте, гасне, не так швидко темрява, як би хотілося нашому розуму, але завжди все так, як потрібно, тому що все в божественній волі. Ми також віддаємося з вами божественній волі і світимо ще сильніше, тому що чим більше любові і радості в наших серцях, тим менше буде темряви на нашій святій землі, тим швидше позакриваються ці портали війни. Тобто те, що ми даруємо цьому світу, наш вклад кожної душі дуже великий. Те, чим ми наповнені, що даруємо, ту реальність ми маємо, і те ми підсилюємо у світі взагалі, як на рівні народу, і, і роду також, і всього людства, мої любі сонечки. Тому завжди пам'ятайте, що ви можете дуже-дуже багато зробити, особливо коли ви світите, тому що ви дуже сильно впливаєте своєю високою вібрацією на всі божественні високі процеси. Тому що висока вібрація, світло – це і є сам абсолют в наших серцях, між іншим, так, це він і пробуджується. Тому перехід – це от пробудження абсолюта в нашому серці. І коли зливається твоя свідомість, єдина стає з абсолютом, ти стаєш свідомим творцем на землі, замість тої тіні людини, якої ми, в принципі, і не є з вами по своїй природі. Ми є з вами світло, любов і радість. Тому зараз час руйнування старих енергій і народження нового світлового поля нової світлової землі і навіть нової цивілізації Бога людей. Виглядати як люди, але мати свідомість божественну. От такі, мої любі сонечки, зараз у нас справи на землі, переход. І все починається завжди зверху. І все починається в нашому, в нас всередині, із нашого серця. Люблю вас, мої любі сонечки. Ваша Ая.